Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Херсонець Роман Чепіль отримав максимальні двісті балів за національне мультипредметне тестування. Він випускник спеціалізованої школи номер тридцять.
До Одеси після окупації.
Говорить, результат був очікуваним, бо ретельно готувався.
Проте під час окупації я був. Я навчався онлайн, та в мене не було репетиторів. Я, ем, я виконував класні та домашні роботи, а після Нового року почав е, приділяти більшу увагу е, кропотливій підготовці. Мені подобається математика, тому що це чітка наука, в якій е, все строго.
Серед захоплень Романа – малювання. Хлопець займається ним з дитинства. Каже, це корисне вміння для архітектора, на якого планує вчитись.
Мені подобаються архітектурні споруди, пам'ятки нашої культури, і я також хочу вкласти свій внесок в <laughs> будівлі Херсонщини. Найбільше мені подобається малювати пейзажі, зображувати природу, але останнім часом я пробую себе в малюванні портретів та тощо. Я приїжджав до своєї бабусі на той берег на три місяці літа. І одного разу я йшов з моря додому і побачив такий дуже красивий рожевий закат. І мені дуже захотілося його зобразити.
Однокласниця Романа Богдана Коваль отримала двісті балів за два предмети тесту – історію України та українську мову.
Я дуже люблю історію України, особливо після е, деокупації Херсона, після прожитої окупації мені прям дуже цікаво, цікав став цей предмет. Е, ну, тому що ще легше вивчати, тому що багато речей я бачила не тільки в книжках, а в реальному житті. І українську мову я знала з дитинства, е, і ще додатково постійно брала участь в різних конкурсах, тому мені дуже легко було складати ці предмети. До речі, коли я почала готуватися, то це дуже відволікає від тих подій, які зараз відбуваються в Херсоні. Е, ну, я ще, е, знову ж таки, е, намагаюся іноді малювати, там, читати книжки, підтримувати зв'язок зі своїми друзями і, ну, не так сумно.
Вона збирається аж поступати на архітектора, ну, щоб відбудовувати Херсонщину, в неї в мріях прям вона не збирається, і ми не збираємося виїжджати ні з України, ні з Херсона.
Архітектуру я обрала, тому що я з дитинства малюю, і ще мені в школі дуже подобалася геометрія, яка теж треба в архітектурі. Я малюю з дитинства, зазвичай це тварини, ну, звичайними олівцями в стилі реалізм або імпресіонізм.
Цього року випускники тридцятої школи показали гарні результати під час Н М Т, говорить заступниця директора з навчально-виховної роботи Олена Зівакіна.
У нас є дві дитини, які отримали двісті з математики, з історії України, з англійської мови. В нас є шість учнів, які отримали більше ста дев'яноста балів з декількох предметів.
Уляна Трубач, Дмитро Тимченко і Михайло Мірошин – випускники двадцять четвертої спеціалізованої Херсонської школи. Тести з математики вони склали на двісті балів.
Я можу сказати так, що це мій улюблений предмет, тому що я його дуже добре знала. Я брала участь в олімпіадах з цього предмету обласного рівня, займала призові місця. Тому е, можу сказати, що він був одним з моїх найулюбленіших. Проте е, саме до Н М Т, як до екзамену, я готувалася з вчителькою шкільною Абдулаєва Наталія Петрівна. Вона дуже допомагала всьому класу під час підготовки. Я планую вступати на прикладну математику або комп'ютерну математику, тому так, знадобиться. І це буде дуже великою частиною мого майбутнього професійного шляху. Наразі це і можна і в фінансову аналітику піти, можна е, так само стати програмістом. Я дивлюсь більше на машинне навчання та штучний інтелект як галузь прикладної математики.
Через навантаження під час навчання не було часу на заняття художньою гімнастикою, розповіла Уляна.
Я займалась художньою гімнастикою одинадцять років, з чотирьох років і до п'ятнадцяти, тому що далі я концентрувалась більше на навчанні, тому що е, предметів ставало все більше, програма складніша, і велику кількість тренувань і якісне навчання я е, могла не втримати все разом. Я дійшла до е, розряду кандидату в майстри спорту України. Я не думаю, що я повернусь до гімнастики, але про спорт я ніколи не забуваю, це так і залишається великою частиною мого життя.
Шестеро випускників Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова цього року мають найвищі бали за Н М Т. Серед них Діана Аметова. Дівчина отримала по двісті балів за два предмети, розповіла вчителька англійської мови Валерія Яковлева.
Це просто зірочка, надрозумна дівчина, з нею ніяких додаткових занять не було. Це просто, як на мій погляд, системна праця вчителя і її надзвичайна наполегливість. Вона знаходилася майже увесь час в Херсоні і виїхала вже в самому кінці. Вона дуже класно робить відеоролики, фільми, вона максимально талановита дівчина у різних сферах її життя, тому на даний момент вона пов'язує своє майбутнє з журналістикою.
Головна складність під час підготовки до Н М Т – це онлайн-навчання, тому, говорить вчителька, намагалась зробити все від неї залежне, аби мотивувати учнів.
Тому а, моя мета завжди була а, створити таку ситуацію, такі емоції, щоб вони відчували себе особистостями, щоб вони розуміли, що їхня думка важлива. Тому ми не просто вчили лексику або граматику, ми говорили про життя завжди англійською мовою.
Говоруни розповідали свої історії з-за кордону, ділилися цими історіями. Моя мотивація – це завжди показати їм практичність вживання англійської мови. Тобто для мене найголовніший аспект – це speaking, це розмови, говоріння, щоб вони вміли вільно спілкуватися.
За результатами цьогорічної основної сесії національного мультипредметного тесту тринадцять випускників з Херсона показали найвищий результат у двісті балів, розповіла начальниця міського управління освіти Наталя Журженко. Минулого року їх було вісімнадцять, хоча, говорить Журженко, кількість випускників у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році більша.
Цьогоріч ми маємо трошки більше випускників, ніж минулого року, і цьогоріч ми також маємо більше дітей, які отримують свідоцтво з відзнакою. В минулому році це було дев'яносто учнів, в цьому році сто тридцять. Я думаю, що наші діти нічого на потім не відкладають. Вони, як ніхто, знають, що жити треба сьогодні, тут і зараз, і повним життям. Ті дітки, які запланували вступати до закладів вищої освіти України, ми не забуваємо про те, що у нас значна кількість дітей і випускників, в тому числі, знаходиться за кордоном. Вони цей мультипредметний тест складали. В цьому році у нас більше дітей складало мультипредметний тест, ніж в минулому році. В минулому році це було вісімсот дев'яносто три дитини, в цьому році це дев'ятсот тридцять. За кордоном складали, ну, десь близько тридцять п'ять відсотків дітей. Вони приходили на пункти здачі тесту і складали цей тест за кордоном.
Як розповів директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Карпенко, ен ем те цьогоріч складали дві тисячі тридцять сім випускників. Російські військові продовжують обстрілювати правобережну Херсонщину. Як повідомив у Фейсбуці начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, за тиждень внаслідок обстрілів загинуло п'ятеро людей, тридцять шість отримали поранення. Пошкоджені сім багатоповерхових та п'ятдесят п'ять приватних будинків, фермерське господарство, газопроводи та стільникові вежі, складське приміщення та господарчі споруди, автобус, машина екстреної медичної допомоги, автівки, гаражі. Щодня безпілотники армії ер еф атакують людей та автомобілі. тридцятого червня близько одинадцятої нуль нуль у середмісті Херсона внаслідок атаки безпілотником згоріла автівка, ще одна пошкоджена, поранений п'ятдесятиоднорічний чоловік. Про це повідомив керівник ем ве а Ярослав Шанько. першого липня близько двадцять третьої нуль нуль російські військові обстріляли з артилерії одну з лікарень у Херсоні, повідомив керівник ОВА Прокудін. Поранення отримали дев'ятеро людей, медичні працівники та пацієнти. Пошкоджена будівля травматологічного відділення, вибиті близько ста десяти вікон та десяти дверей, повідомив Суспільному гендиректор лікарні Дмитро Доманський. другого липня через обстріли ер еф у Херсоні був пошкоджений заклад дошкільної освіти, у Зеленівці будинок культури, у Бериславі освітній заклад та адміністративна будівля, повідомили в ОВА. третього липня російські військові безпілотниками атакували ще один медзаклад у Дніпровському районі Херсона. Пошкоджені кілька автівок екстреної медичної допомоги та цивільні автівки, вибиті вікна в одному з приміщень, повідомили в ОВА. Також внаслідок обстрілу корабельного району міста був пошкоджений заклад дошкільної освіти, пробитий дах та вибиті вікна, повідомили в ем ве а.
третього липня в Херсоні попрощалися з солдатом Юрієм Поповим. Він помер двадцять п'ятого червня у госпіталі внаслідок отриманих поранень. Йому було двадцять шість років, повідомила у Фейсбуці обласна військова адміністрація.